Часто відчуваєш, що працюєш без упину, але результатів усе немає. Це не питання мотивації, це питання підходу. Цілі – це добре, але це лише мрії, якщо в тебе немає чіткої системи. А що, як я скажу тобі, що найуспішніші люди взагалі не переймаються цілями, а просто створюють робочі системи? Зараз за кілька хвилин я покажу, як створити свої і більше ніколи не залежати від натхнення чи настрою. Привіт, мене звати Олеся Ткачова, я бізнес-коуч, підприємець, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я документую свій шлях від нуля до мільйона доларів у бізнесі однієї людини, щоб ти не повторював моїх помилок і міг дійти до своїх цілей набагато швидше. По-перше, що таке системи і чому вони важливіші за цілі? Почнімо з простого. Цілі – це лише твої бажання чи мрії. Наприклад, ти хочеш заробляти більше грошей, набрати 10 тисяч підписників або мати стабільний дохід. Цілі створюють емоційне натхнення, але дуже часто не дають конкретного напрямку, що саме і як потрібно робити. Системи – це набір конкретних, зрозумілих, регулярних дій, які ведуть до результату. Система не залежить від твого настрою, вона чітко визначає, що саме ти маєш робити щодня. Ось приклад. Припустимо, твоя ціль – мати постійний приріст підписників у блозі, щоб були регулярні продажі. Ти можеш щодня думати про бажаний дохід, але це нічого не змінить. Замість цього ти створюєш систему. Щоб блог зростав, ти маєш створювати 5 типів контенту. Reels або допис для охоплення – це контент з вірусним потенціалом, який привертає увагу твоїх цільових клієнтів, щоб вони зупинилися, подивилися твій Reels та перейшли подивитися твій профіль. Експертні Reels – це контент, який змусить цих людей на тебе підписатися, бо в тебе стільки корисного, що легше підписатися, ніж зберігати все окремо. Reels, які створюють довіру. Ти можеш бути дуже крутим експертом, але купують у людей, які подобаються. А для цього треба показувати свої особливості, вразливості, свій шлях, те, що стоїть за твоїми рішеннями. Reels зі схованим продажем. Ти нічого не продаєш, але показуєш частину життя, яку клієнт теж хоче мати. Вільний час, можливість дати гарну освіту дітям, працювати у власному ритмі в натхненному місті і так далі. Щоб у людини виникла думка «я хочу так само». І лише після цього ми створюємо Reels з відкритим продажем, у якому враховуємо, який максимально докладний формат про твій продукт пропустять алгоритми. Саме ці 5 форматів мають перепрошити заводське налаштування клієнтів: режим економії грошей, режим економії сил, недовіру до всього незнайомого та відмова собі в бажаннях через часті промахи в парі очікування реальність. Отже, як створити з цього систему? Кожного тижня ти публікуєш усі 5 форматів, але ж це лише невеличка частина всієї робочої системи. Ти не можеш займатися лише цим. Отже, потрібно це перетворити на систему і оптимізувати. Почнемо з кінця. Щосуботи в мене є стратегічна година, коли я підбиваю підсумки тижня, тобто планую наступний тиждень, уточнюю стратегію і цілі, роблю аналіз помилок, що вийшло, це що не вийшло. Це як розшифровка чорних скриньок, що спрацювало, що ні, які зміни треба внести в систему, щоб виправити баги. Після цього я вношу корективи і наступний тиждень. Накидаю кілька варіантів ідей, про що можуть бути всі 5 Reels на наступному тижні. І з цими ідеями йду на вихідні. У суботу і неділю я не займаюся робочими справами. Ми гуляємо з чоловіком, проводимо час з сім'єю, обговорюємо книги з дітьми. Та виявляється, що до понеділка мій мозок у фоновому режимі щось прокрутив, і зранку в понеділок я сідаю за сценарій для Reels, і в мене вже більше ідей, ніж було в суботу. Моє завдання — вибрати 5 і за півтори, максимум 2 години написати сценарії для всіх п'яти, вибрати ті, які найлегше знімати і монтувати без втрати якості інформації, та написати сценарій і скласти план зйомок. У понеділок я більше до цього не повертаюся, займаюся іншими справами. У вівторок я за годину-півтори знімаю всі 5 роликів і роблю чорновий монтаж. Більше у вівторок я рілсами теж не займаюся. В середу я роблю фінальний монтаж усіх п'яти роликів і завантажую їх у планувальник, щоб вони публікувалися автоматично з середи по наступний вівторок. У підсумку на тижневий контент у мене йде приблизно 4-5 годин. Можливо, згодом я зможу оптимізувати ще більше. Покроковий алгоритм створення системи. Створення системи складається з трьох ключових компонентів: тригер, процес та контроль виконання. Давай детальніше розглянемо кожен з них. Тригер — це сигнал або подія, яка запускає твою систему. Він має бути чітким і однозначним, щоб ти не думала, а автоматично переходила до дій. Наприклад, я прокидаюся зранку, приймаю душ, роблю каву, сідаю за стіл, запалю пахощі, вмикаю музику для роботи, надягаю навушники і запускаю таймер по помодоро. І одразу починаю писати. Процес — це конкретні дії, які ти виконуєш одразу після тригера. Вони мають бути дуже чітко сформульовані. Наприклад, монтаж або написання контенту, або розсилка повідомлень з пропозицією співпраці. Контроль виконання — це спосіб відстеження того, що виконуєш ти дії своєї системи. Він допомагає зрозуміти, що працює добре, а що потрібно покращити. Контроль може бути простим і наочним, наприклад, таблиця в Google Docs або звичайний блокнот, де ти щодня ставиш галочки біля виконаних завдань. Для мене, наприклад, драйвер, за яким я стежу, це написання сценарію для Reels або відео для YouTube. Тому що написаний сценарій запускає ланцюжок дій, після яких усе обов'язково буде знято, змонтовано та опубліковано. Мені не потрібно рахувати публікації. Це результат попередніх дій. Мені потрібно ставити галочку напроти написаних сценаріїв. Саме це драйвер моїх результатів. Таким чином, ти створюєш чітку структуровану систему, яка гарантує, що щодня ти робиш кроки до своїх результатів. Конкретні приклади систем для бізнесу однієї людини. Тепер розглянемо реальні приклади систем, які ти легко зможеш адаптувати під власний бізнес. Перше, наприклад, контент. Кожного понеділка з 10 до 12 створюєш план сценаріїв для Reels на тиждень. Кожного вівторка з 7 до 11 пишеш сценарії для YouTube. Кожного вівторка з 11 до першої записуєш відео для Reels. Або, наприклад, можна зробити системні продажі. Для цього драйверами можуть бути щодня ввечері 40 хвилин читати тред своїх потенційних клієнтів і коментувати їх запитання, дописи, додавати корисну інформацію на їх запитання. Або щочетверга в LinkedIn надсилати персоналізовані повідомлення потенційним клієнтам з пропозицією про співпрацю. Або системи для обліку фінансів. Щомісяця першого числа робиш фінансовий звіт, аналізуєш доходи та витрати. Або щотижня в суботу переглядаєш та оптимізуєш бюджет на наступний тиждень, відмічаєш необхідні витрати та плануєш резерви. Це прості, але ефективні системи, і вони допоможуть тобі структурувати свій бізнес, підвищити продуктивність та отримувати передбачувані результати без зайвого стресу та метушні. Ще дуже важливо врахувати усунення емоційного опору. Один з найважливіших аспектів роботи з системами – це мінімізація емоційного опору. Прокрастинація і небажання діяти часто виникають через необхідність ухвалювати рішення в момент, коли ми вже втомлені або демотивовані. Щоб уникнути цього, варто приймати чіткі рішення наперед. Що для цього можна зробити? Облаштувати заздалегідь робоче місце, щоб вранці не витрачати на це енергію. Або планувати та записувати завдання на наступний день перед сном. Таким чином, ти значно зменшуєш кількість рішень, які потрібно приймати наступного дня, і відповідно зменшуєш емоційне навантаження, роблячи свої дії максимально автоматичними і легкими. Як проводити аудит та оптимізовувати системи? Будь-яка система потребує регулярного аналізу та оптимізації, щоб залишатися ефективною. Простий і зручний спосіб – проводити щотижневий аудит. У мене це стратегічна година щосуботи. Щотижня виділяй 30-60 хвилин на оцінку минулого тижня. Що запланованого вдалося виконати повністю, що частково, а що зовсім не вдалося. Які конкретні завдання та дії принесли найкращі результати, що було складним або неприємним у виконанні та чому. За результатами аудиту склади список змін і корективів на наступний тиждень. Цей регулярний процес дозволить твоїм системам постійно вдосконалюватися і працювати ефективніше. Головна цінність системи – це створення особистої свободи та стабільності у твоєму бізнесі. Завдяки системам ти перестаєш бути постійно зайнятою і переходиш до автоматизації та ефективності. Ти не працюєш більше, ти працюєш менше, але ефективніше. Щоденні завдання автоматизуються завдяки чітким системам. У тебе з'являється більше вільного часу для себе та своєї родини. Таким чином, системи допомагають не лише досягти результатів, але й роблять твоє життя більш гармонійним та наповненим. У мене так відбувається тренувальні рутини, бізнес, навчання, але не тільки, навіть стосунки з чоловіком у нас систематизовані. Звучить, може, дивно, але це дає можливість багато спілкуватися на вихідних, навіть якщо протягом тижня ми встигаємо обговорити лише поточні справи. Це дає змогу регулярно проводити час удвох, раз на місяць їздити удвох в подорожі, створювати традиції для всієї родини через обговорення книжок, подорожі, зустрічі та спілкування. Системи рулять. І саме після того, як ти знайдеш свої робочі системи для розвитку свого бізнесу, ти зможеш щось автоматизувати, а щось масштабувати. Бо без цього ти Автоматизуватимеш та масштабуватимеш хаос. А воно тобі треба. Щоб системно побудувати бізнес за 100 днів, я створила гайд саме з такою назвою, де за 100 днів ти не просто побудуєш бізнес, а зробиш це через створення системи, які потім легко масштабуються. Посилання в описі під відео. А наступне відео буде якраз про автоматизацію, що потрібно на початковому рівні, що на просунутому. Покажу приклад, як людина заробляє у моделі бізнес однієї людини 1,7 мільйонів доларів на рік, витрачаючи 620 доларів на місяць на автоматизацію.